Є, як і в усіх громадах прифронтових, загрози обстрілів. Діти, які перебувають в громаді, а їх понад 550 осіб, вони не мають змоги займатися в закладах освіти, так би мовити, ходити і бачити своїх однолітків, проводити з ними час. Це є великою проблемою в громаді, але завдяки міжнародним фондам, завдяки представництву дитячого фонду ООН і громадській організації «Відповідальні громадяни» у нас був створений такий простір, де дітки можуть зустрічатися, проводити різні заходи.
Наш простір дружній до дитини — це безпечне середовище, де кожен мешканець, кожен дорослий, доросла людина, кожна дитина може отримати підтримку, допомогу та відчути себе у безпеці. У нас працюють досвідчені фахівці, логопед, психолог, соціальні працівники, допомагають вирішувати соціальні питання, також відновлювати документи.
Мені подобається атмосфера, ігри. Ми завжди малюємо, там танцюємо, граємо, завжди щось нове пробуємо. Я знайшла нових друзів дуже багато.
Дуже ми раді, що такі простори працюють, і хотіли б, щоб вони працювали і надалі, тому що це той кремінь, який тримає нас в такі складні роки військових подій, які дають нам віру в краще майбутнє.